Все, що пов'язано з Радянським Союзом, Російською імперією, нам потрібно забути, а всі пам'ятники та пам'ятки культури тодішнього часу демонтувати. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. У селищі Красне, виконуючи рішення виконавчого комітету від 28.09.22 року номер 401, працівники комунального підприємства з небайдужими мешканцями провели демонтаж надмогильної споруди, яка розташована на братській могилі радянських воїнів, пам'ятка історії по вулиці Грушевського. Як зауважує селищний голова Роман Фурда, натомість усі поховання залишились, а на місці пам'ятника радянському солдату встановлять хрест. Там молитимуться за загиблих у Другій світовій війні. Також будуть проведені роботи з благоустрою території, на якій провели демонтаж надмогильної споруди. За історичними довідками, цей пам'ятник встановили навесні 1985 року з нагоди відзначення 40-ї річниці від Дня перемоги у Другій світовій. Нагадаємо, на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки протягом 2022 року у Красненській територіальній громаді відбулось перейменування низки вулиць, що носили комуністичні радянські назви. Зокрема, рішенням сесії від 8.12.22 року номер 905 перейменовано вулицю Волошкова на вулицю Памви Беринди в СМТ Красне. Також рішенням сесії Ради від 25.08.22 номер 835 перейменовано в СМТ Красне вулицю 50-річчя Воз'єднання на вулицю Незалежності, вулицю Гагаріна на вулицю Яблунева, вулицю Засядька на вулицю Василя Кука, вулицю Тудора на вулицю Соборна, вулицю Попова на вулицю Захисників України, інформує Красненська селищна територіальна громада.